Хто там казав, що удар в шурупокруті це фігня. Блі. У вас вам залізобетонний блок. Усім доброго і мирного часу. Цього разу мені прислали на огляд і тест аж два інструмента. Ну що, перейдемо до шуруповерта. Ось така валізка. Ну, ну от Чим не подарунковий набір? А Тим більше він ударний це от наполовину може замінити перфоратор чи дрель якусь. Ну, Ну класно, от упаковочка, ну подарунок, подарунок. от кажу, Жінки як дивляться, то це для чоловіка це от сам, саме те. Ну, коротше, хватить нахвалювати, роздивимося, що ж тут нам прислали. Так, ось, ось кейсики от в них класні. Завжди вони класні, такі от тверді, зручні, твердючий. Так, відкриємо, подивимося. Що нас зустрічає. Інструкція. Акумулятор 20 вольтовий 2-амперний. Так видно. Це рядне. стандартне. Можна десь повісити на стінку, десь на якийсь щиток, щоб не заважав, щоб не стояв нам на столі чи десь на тумбульці. Ну, на робочому місці, щоб не заважало. Поставили він собі висить вертикально і не заважає менше місця займає. Так, це у нас скріплення на сам шуруповерт, щоб напоїзд десь можна було вдягнути. І сам шурік. Так, сам шурік, шурік, шурік. Ну, важкий, важкуватий. цей, такий добротний. От Вже залізний металевий патрон. Так, видно. Ось. І відповідно зразу вага збільшується. Так, безчітковий, що зараз саме модно. В економності акумулятора і в довговічності. Що ось цей напис підтверджує, що він безщітковий. Так, ну таки важкуватий. ну, мене якісь вони легші. Так, дивимося. Тут у нас закручування, свердління і удар. Так, ось удар. Закручування і свердління. Так, закручування у нас іде, оскільки трещоточка. 21, 21 положення. Ось тут все, що чорне, це все гума, все така резина. Ось все ну в руці як влитий лежить. І оце гумка, якщо треба впертися, ось там десь притиснути, там сверлим чи, чи ударом б'ємо, то от якраз упор буде класний, Ну от і прорезинений і не буде скрузити рука. Швидкості переключається досить чітко. Чути? Так, а ну. Ну, Хоч мелодію можна грати. Так, а ну, ми скоріше. Так тихенько працює. Ну, добре. Так, підсвітка Чому? Підсвітка в нас внизу, але ось і тут є світлодіод, але чогось він не світиться. Це так має бути, чи якось він вмикається? Поки не знаю. Так, як губки працюють. Чітко. Назад. Добре. Так, що в нас там по губках? Все чітко. Ну, мі міліметрове сверло не зажмем, я так думаю. Ось цікаво, як помаленьку оберти набирає. Помалесенько так от. Якраз десь закручувати, якраз буде то, що потрібно. Цікаво попробувати, чи удар є. Так, поставили на молоточок, перетуляємо, до руки, наприклад. а? Ай, руководжу пече. Е, ну, товче, щось стукає. Ну, Це все в роботі, це все в тестах буде видно. Так, одразу знайшов недолік. Ну, як недолік, це незручність така невеличка. Е, ось тут, де скручується корпус докупи, ось видно, випирається як. І коли шукаємо кнопку пальцем, автоматично попадаємо на, на цей виступ. Ну, ось так, трошки, коли кнопка втоплена, от шукає палець і за це зачіпляється. Ну, незручність, воно, зрозуміло, з часом все звикнеться, привикнеться, але можна десь було посунути не знаю, вперед, назад, щоб трохи не, не заважало. А то палець так туди і лізе, нажати. Кнопка от втоплена, то це набагато більше виступає. Ось є три різних шуруповерта. Е, старенький Дніпро М, цей ще щоточний зі щітками, цей такус зі щітками, а цей вже без щиток. Але цей і цей ударні. Е, до речі, от про ударний. Я не, ну, скептично ставився до того удару в шуруповертах. Але ось вішав тут другу оцю лампу, цей світильник. І ну, Перший під руку попався, ближче був цей Дніпро М. Сверлив-сверлив, а ось цей бурчав-бурчав помаленько, але просверлив і я закрутив ті дюбеля, забив, маю на увазі і закрутив шурупи. Тобто тримається. І все ж таки удар рішає. Є, є, от, щоб не було сумнівів, є тріщина в стелі, що доказує, що це все-таки залізобетонне перекриття плита. Так, Хочу зважити, скільки вони важать ось без акумуляторів. Ну, Візьмемо цей старенький вже 6 років це Дніпро М. Важить він 833 грами. Так, тепер цей Ронікс ударний. Важить 894 Ну, мало в чому різниця. Ну, але за тих пару грам варто доплатити, що є удар. Так, І тепер ось цей новий самий потужний. І важить він кілограм, майже 200. Кілограм 193 г. Ну, ось так. Ну, Залізний патрон все це трошки набирає вагу. Ну ось, Якщо поглянути всередину патрона, то ось тут максимально десятка затискається, а ось тут вже 13. Ну, тобто потужніше сверло якесь можна запхати і користуватися таким чином. Ну ось, Положив, два поряд, це вже я ним працював. І Хотів сказати, ось тут якраз нічого не заважає, щоб цю кнопку перемикати, а ось тут якраз випирається. Ну, Так само і на Дніпро М. Є маленький виступ, але він зовсім не заважає. Ну, або це вже діло звички, це вже таке діло. Так, мушу вас попередити, є два акумулятори ну, від тої самої фірми Ronix. 18 вольтовий, 20 вольтовий. Але ось площадки і контакти відрізняються. Так, щоб не попали у халепу. Як бачимо, ось тут зліва мінус, а тут зліва плюс. І навпаки, тут а плюс, а справа мінус. І ну, видно, сама площадка ця довша, вужча, а ця от ширша. Ну, з дурі можна запхати, але от плюс із мінусом це може бути халеб, одним словом. Хочу показати, для чого ось отута цей світодіод. Виявляється, це не світодіод, а це датчик освітлення. А сама підсвітка ось тут. Коли ось ну, світло зараз яскраве, включаю, не, не світиться. А ось коли закрию пальцем і нажму, ось не нажму, от тільки закрив, підсвітка включається. Ну, Мудро придумали. І коли темно, тоді працює підсвітка. Коли ясно, світло, то для чого? Щоб садило акумулятор. Мудро, мудро, за це хвалю, ось, включаю. От, світло попало. Супер. Пробуємо тестувати. Це от знайшли якусь е, раму скоріше від вікна. Так, старе якесь вікно. Воно вже сухе, вже далі нема куди, вже крашено там 100 разів. Пробуємо засверлити, так, е, закрутити, не засверлити. Довжина 60, е, товщина тіла, скільки там? 38, 38, так. Свіже місце якесь. Без проблем. І це навіть трещотка значить 15. А, це, Забагато. Ну, максим... А, я читав, у цьому максимальне зусилля 55 н. 55 н. Угу. Це досить ну, багато. Ну давай викрути його, а, ну. ще раз закрути. Рішотка спрацювала, ану підтягуй. На 9-й. О, вже, аж, аж кінці, вже. А ну, став на максимум і дотянився. Втопиться шапочка чи ні. Та вона зараз. Ні, чи... О, ми його взагалі не обірвали. Ого! Завали <смеш> ваш. <смеш> <смеш> да, це... це на перший ну, oh, На перший різкосі в принципі правильно воно має mm. більший, більший момент затяжки. Так, ось такий шуруп 190 мм довжина. І пробуємо ось вторець загнати. Цей шуруп, так, що воно так, скаже. Вона стається самому, конечно. О, так, роді зновив. Наживив? Чітко. На... Якісь нагрузки були на руку. На ну, ну як ну, так відчувається, що ти крутиш мощно одного, ну, але... Ну-ну. Але і сам шуруповерт блін, тягне. Ану, давай другу швидкість і відкрутити. Її. От на другій швидкості наскільки швидко відкрутить. Давно ну. і закрутило би швидше. Ого. Ого. <хи> <хи> швидко, але гарячий. Пробуємо ось такий. Довжина 160, головка ось така, ну, як від болта. Так. І ось ну, чисте дерево, сухе, також якесь вікно було, чи то двері. Пробуємо сюди закручувати. Чи спрацює трещотка, чи, так, ну, що чи тримається. Це максимум 20%. Людей, так? Ну, давай. так, тільки треба наживитися. Так, от Тепер треба будемо тримати двома руками, бо може нас повернути. Ну, давай. Давай, Стоп, я, швидкість менше. Це на другій швидкості. Воно зараз руки може поображати. Ага. Остав на сверління не Так, ну Давай переключили в режим сверління, тобто без тріщотки, так? Це максимум зусилля. Ну, Погнали. О! Значить, що воно дійшло і виключило світло. Значить, воно дійшло максимум своєї потужності, і спрацював захист, вилюбив його, щоб не цей. Відкручуємо. Це, це друга швидкість? Це, да, це друга швидкість. А то давай на перші, на перший має закрутити. Ага, на відповіді ну, має... зусилля ну, більше. Ну, Але все одно. ну Побачимо, давай, пробує. Давай. Вивертає руку. Ну, дійшло а, в принципі. Так. Нормально. Ну, що там торчить, чуть-чуть шапочка. Ну то я спеціально ну, ну, зупинив, ну, ну, бо мені ніби зараз руку вивернув. Ну, ну. Так, а зараз щоб мені теж в другу сторону. Тримаєш. Да. Аж дар его Гарячий. Так, ну з цим тест справилися. Турбошуруп 150 довжина і скільки 6 ширина. ну 6, 6 в діаметрі. Пробуємо на в суху деревину закручувати. Так, давай свіжу дирку, свіже місце. Оступу. Так. Зараз. О, я наживе. Що, погнали? Так, це що у нас перша швидкість. Та на перший, я думаю, воно зараз загалить його. Що, на сверло чи на трещотку? Да. Так, давай так, як я. Давай, на сверло. На сверло. Mm -hmm. Та на сверло. Аж піл пішла. аж його <рисло> Ну, аж, аж тріснуло, так? Да? Розкололо, так, аж mm -hmm. там, на виході. Ну, давай назад. Тести з деревом проходить класно. Щоб ще спробувати, давай цей в цю в суху, але поперек, поперек волокон, ану. Там грубше тут десь 6 см було таке десь. Так, що пробуємо. Mm. Ага. Волокна вилізати. Так, пошли. Та на ура! вивертає аж в руці відчуваєш, але... Може руку вивернути. А, наш стружки скільки полізло. Так. Украй, Давай так. назад. Попробуй гарячий. Да, <реш> так, а ну який там отвір після того турбошурупа. Ну, ну, Ось такий. ага. О? Прошило стару таку деревину суху, видно, яка вона крашена вже сотню разів. О, тут 6 см орієнтовно. Беремо ось десятку сверло, видно, що це десятка. Покажи цей кінець, який там победітовий. Це воно нове чи не нове? Нове максимум. Нове? нічого не все Ага. Так, і пробуємо зараз ось, червону цеглу посверлити, без удару, просто як дрель. І потім з ударом, яка буде різниця. Так, десятка, цегла червона, без удару, без удару просто свердління. Yeah. Без проблем, як в дерево, зусилля, як в масло, йде. Добре, тепер давай з ударом. Переключи. І давай десь у цьому місці. Ага. З ударом. Швидше, швидше, ну, майже наполовину. В два рази швидше, так? Да? Так, а ну що тут у нас кратери кажуть? Ну, ось так. Тобто з ударом воно явно швидше. Так, це ми ось зараз в підвалі. І ось такі залізобетонні блоки, і будемо пробувати сверлити прямо от сюди. Спочатку без удару, а потім з ударом, і яка буде... який буде результат. І так, то саме сверло десятка побідітове. победітове, і залізобетонний блок. І це без удару. так? Так. Давай. Стій, ну а ну, наскільки воно там влізло, ну там отвір. Глибина? Ну, скільки Галибина. міліметра три? Та де яких міліметр? Там десь сантиметр? Десь сантиметр. Ну якраз оцей влазить, так? Да? Вся напайка, там. А, сама напайка влазить. Добре, Сьогодні? давай тепер в іншому місці, але з ударом. Чи є різниця по бетону? А, на щось ну, чекай, чекай, дай, дай подивлюся. Ну тут явно глибше. Ого. Ага. Там наскільки зайшло... Ну, сверлом тако поміряй. Ага. В той самий отвір, де сверлили без удару. Тепер з ударом наскільки глибше залізе. Ага. Значить вже на щось ми... попали. Йомайо! Що... А майже на ціле Та... сверло. На ціле сверло. Хто там казав, що удар в шурупокруті, це фігня, блін. У вас вам залізобетонний блок. І ось наскільки просверлило я там, отвір. Без розсверлювання, без виси. розсверлювання, зразу десяткою. Ну... Рішає. Рішає удар, рішає. Ану, сам нагрівся. Тепленький, тільки, легенько тепленький, ну. то це ми три отвора зробили. Так. Раз, два, три. І лей теплий. Тобто ну, дурі хватає. Да? Ну, ну, Чуть-чуть більша температура тіла. Там. 40, ну, ну, 40 ну. градусів. Так, ще раз покажу цей блок. І ось цей отвір. Так, о, яка глибина. 10 10 мм. Ну, рішає, удар рішає. Ну, звичайно, це в нас тести, це, ну, для, для таких робіт це треба перфоратор нормальний і тоді довбати. Ну Але що треба було доказати, що удар у шурупокруті все-таки сверлить, сверлить бетон. Як то кажуть, підсумок. Висновок. Значить, ну тільки що сверлили бетон 10-м сверлом, реально валить нормально. Ну -ну. Ну, звичайно, що це вже знущання над інструментом, для того є перфоратор, ну, але, але реально, якщо треба дуже, то без проблем сверлиться. Далі е, хочу сказати, по тріщотка. Тріщотка дійсно чутлива, дійсно нормально спрацьовує, регулює. І зусилля заявлених там пише 55. Ну, на руку я відчув, 50 своїх ньютонів він точно має. тому що я Працюю з динамометричними ключами, вже зусилля знаю, яке більш-менш відчуваю в руці. Тобто потужність у нього досить є. Треба вважати, якщо дуже щось мощне закручувати, то на режимі сверління обережно до кінця, тому що може руку вивернути, щоб можна навіть мати, отримати. А, -на -на. а, це ж акумулятор двохамперний. Якщо поставити 4, то ще дурі додаться, ще буде більше потужності. Ну і на дошу вистачить. Так що апарат ну, це... хороший, ти кажеш, так? Да? Він досить потужний і він робить. Ну, ну На, на, на дерев'яках ми потестували, все закручує, засверлює, викручує. ну, І бетон. Це, про цегло вже і мова не йде. Тобто, ну, все, що можна, протестували. Це ми тут сверлили, закручували, викручували, сверлили отвори. Так, що у нас там акумулятор показує? Ха, повний заряд. Тобто, це двохамперний, і от скільки вже. Навіть трошки нагрівся, а акумулятор ще ну, розрядився навіть на одну поділку. Тобто. Мовчі вистачає. Ну, ти від себе порадити можеш такі, так? Да? Ну, принаймні, покажу, да. як він себе покаже, як то кажуть з часом, з руками, то вже час покаже, але. На, на перших порах все супер. При тестуванні недоліків не знайшов цілком. Потуж, потужна річ. Зо, зомні і, щось нічого. Зом, Ні, В руці сидить просто суперово так. Принаймні, в мене на таку долоні, тут вона взагалі ідеально сидить, не хляпає так класно, зручно. Ти його, в будь-якому випадку ти його зловиш, втримаєш в руці. По вазі, ну кілограм, звісно, кілограм. Ну, звичайно, якщо ти працюєш на стелі вертикально на витягнути руку, то за півдня, звісно, замахаєшся. Ручка ну, заболить. Ну, але шурупи крутити чи він ну, для того є маленькі викрутки, легші суто для того, щоб він крутити. Не потрібен такий потужний. Є угу. менші шурупи верті для того, легші.